Вже незабаром, через декілька днів, в Україні заборонять вилов риби. З 1 квітня 2025 року в Україні набуває чинності заборона на вилов риби в період нересту. Вона передбачає обмеження, штрафи, а також винятки для деяких видів риб. Відповідно до наказу Міністерства аграрної політики та продовольства України про затвердження правил любительського рибальства, обмеження вводяться двічі на рік. З 1 квітня по 30 травня заборона діє на річках і їхніх притоках. З 1 квітня по 19 червня на водосховищах, озерах і затоках. А за незаконний вилов риби під час нересту виписуватимуть наступні штрафи за одну рибину: окунь – 3162 гривні, лящ – 1649 гривень, судак – 3587 гривень, сом – 5117 гривень. Також до 30 червня українцям краще не ловити раків, оскільки штраф за одного виловленого рака становитиме 3332 гривні. Після завершення заборони дозволено виловлювати не більше 30 раків на добу на одну особу. Однак без обмежень дозволено вилов таких видів риб, як сонячний окунь, ротан, тюлька та синька. А тим часом, поки ми з вами чекаємо на завершення обмежень щодо вилову, на Хмельниччині судитимуть рибінспектора за організацію незаконного вилову риби, що завдав 7 мільйонів гривень збитків довкіллю. Посадовець організував незаконний вилов риби на річці Дністер, що протікає територією Національного природного парку Подільські Товтри. Він забезпечував безперешкодний вилов, використовуючи заборонені сітки, та збував улов, серед якого були особливо цінні види, зокрема червонокнижний вирезуб причорноморський. Прокурори спеціалізованої екологічної прокуратури Хмельниччини направили до суду обвинувальний акт стосовно держінспектора Хмельницького рибоохоронного патруля. Йому інкримінують зловживання службовим становищем та організацію незаконного рибного промислу. Чим закінчиться ця справа для рибінспектора, дуже цікаво.